Рамзана Кадирова та його сина Адама, якого нерідко називають наступним очільником Чечні, терміново відправили літаками у шпиталі Москви. Про це написали російські ЗМІ та телеграм-канали. Кадирова-старшого буцімто відвезли до лікарні через чергове погіршення стану здоров'я, а кортеж його сина Адама потрапив в серйозне ДТП, унаслідок чого найбільш титулований син Кадирова отримав тяжкі травми. А тим часом видання «Політіко» пише, що новина про погіршення стану Кадирова-старшого з'явилася в момент вразливості Кремля. Чому, розбирався Олександр Мужичук.
Рамзан Кадиров безроздільно панує в Чечні довше, ніж будь-який інший регіональний чиновник в Росії. Російський бюджет став для нього чимось на кшталт безлімітної карти для втілення власних забаганок. Його показний шик виглядає надлишковим навіть за безсоромними мірками корумпованого чиновництва в Росії. Дорогою до вершини влади Кадиров наповнив цілий цвинтар тими, хто перейшов йому дорогу. І за жоден зі своїх злочинів він не відповів перед законом. У новій публікації видання «Політико» наголошує, що Кадиров відомий поєднанням безжальних репресій і фальшивої бравади в соцмережах. А чергова новина про те, що він ладен померти, з'явилася в момент вразливості Кремля.
Наприкінці грудня російське видання «Новая газета Європа» повідомило, що Кадирова терміново шпиталізували під час поїздки до Москви. Посилаючись на військову розвідку України, українські ЗМІ минулого тижня сповістили, що Кадиров лікується в приватній клініці в Грозному від ниркової недостатності.
Політико пише, що прийшовши до влади наприкінці 90-х, російський диктатор пообіцяв мочити в сортирі так званих чеченських терористів. Зазначають, що подальша військова кампанія, відома як Друга чеченська війна, перетворила маловідомого кадебіста Путіна на публічну особу, що забезпечило йому перемогу на його перших президентських виборах.
Чечня була випробувальним майданчиком для першого застосування Путіним військової сили з метою усунення опонентів і встановлення лояльного представника. Жорстокість Путіна в Україні, що полягає у бомбардуванні Москвою цивільних об'єктів та катування військовополонених під приводом військової операції, багато в чому нагадує ранню чеченську кампанію.
Кадиров став фактичним правителем Чечні у 28 років, майже одразу після вбивства його батька. Політико зазначає, що Рамзан успадкував угоду з Кремлем – влада в обмін на тотальну лояльність до Путіна.
Правління Кадирова ґрунтується на глибоко особистому пакті з Кремлем, який діє поза межами офіційного законодавства та нагляду. Те, що відбудеться після нього, стане випробуванням для цієї домовленості в момент незвичайного напруження для Москви. У грудні минулого року, відповідаючи на питання журналістів, Кадиров заявив, що страждає від нервових зривів, які пов'язані з так званою турботою про чеченських бійців, що воюють в Україні. Тоді ж він підтвердив намір знову балотуватися на виборах у вересні 2026 року.
Улюбленому і найбільш титулованому молодшому сину Кадирова Адаму зараз 18. Наприкінці минулого року він досяг повноліття. Попри юний вік, у нього десятки нагород за всілякі псевдозаслуги. Він секретар Ради безпеки Чечні, куратор Міністерства внутрішніх справ Республіки та університету спецназу імені Путіна. Однак не факт, що йому вдасться так само успішно утримати владу в Чечні в разі раптової смерті батька, як свого часу вдалося Рамзану. Адже для цього йому ще треба вижити після нещодавнього ДТП. Видання «Кавказ Реалії» пише, що Адам керував авто, що рухалося першим у кортежі, і на дуже великій швидкості раптово зустріло якусь перешкоду.
В результаті машини почали влітати одна в одну, тому надходить інформація, що постраждалих чимало.
ЗМІ пишуть, що Адама разом із батьком літаками терміново транспортували у шпиталі Москви, де кілька тижнів тому Кадирова-старшого вже ледве відкачали в центральній клінічній лікарні управління справами президента Росії. Преса повідомляла, що у нього відмовили нирки і в Чечні вже розгортається тиха кланова боротьба за владу. І якщо замість Кадирових до влади прийде інший клан, немає жодних гарантій, що він буде настільки ж лояльним до Кремля, як Кадирови. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.